Замислювались колись, що відрізняє той застосунок, який ми любимо і використовуємо щодня, від того, що летить у кошик вже за годину? Сьогодні ми розкриємо саме ці секрети якості програмного забезпечення від першої ідеї до бездоганної роботи на екрані.
Уявіть ситуацію. Майже дописаний важливий лист. Останнє речення, і тут – бац! Програма просто закривається. Ох, це почуття до болю знайоме, правда ж? Саме цього розчарування і намагаються уникнути, коли говорять про якість.
Так от, щоб таких збоїв не було, існує ціла система, така собі невидима робота. І сьогодні ми, наче детективи, зазирнемо за лаштунки і з'ясуємо, як же створюється справді надійний софт.
Тож почнімо з головного. Чому якість – це набагато більше, ніж просто відсутність помилок? Ну от уявіть собі автомобіль. Зовні ідеальний, жодної подряпини, але сидіння незручні, а пального їсть неймовірно багато. Назвемо його якісним? Навряд чи. З програмами та сама історія.
Якщо зовсім просто, то якісна програма – це та, що робить те, що від неї очікують. Надійно і без сюрпризів. Калькулятор має правильно рахувати, а месенджер – відправляти повідомлення. Здається, все елементарно. Але що ж насправді ховається за цим словом «добре»?
А давайте-но розберемо це «добре» на складові. Отже, функціональність. Чи робить програма те, що заявлено? Далі – надійність. Чи не підведе вона у найважливіший момент? Зручність. Чи не доведеться нам перечитувати товстезну інструкцію, щоб просто відправити повідомлення? Ну і, звичайно, продуктивність, безпека, сумісність – це все, знаєте, як інгредієнти у вишуканій страві. Кожен має бути на своєму місці, щоб разом створити щось справді чудове.
А щоб усі ці характеристики були на висоті, потрібен план. Бо якість, вона ж не виникає з повітря, правда? Це як будувати дім. Ми ж не починаємо з даху, вірно? Спочатку потрібен детальний продуманий план, креслення, якщо хочете.
І ось тут ця аналогія з будинком розкривається наповну. У нас є два ключові поняття – забезпечення якості або QA і контроль якості QC. Уявіть, що QA – це наш архітектор. Він ще до початку будівництва продумує все до дрібниць, створює стандарти, щоб уникнути проблем в принципі. А QC – це інспектор, який вже приходить на об'єкт і ретельно все перевіряє, шукає тріщини, нерівності, будь-які дефекти. Тобто один запобігає проблемам, а інший їх знаходить. Відчуваєте різницю?
І в цьому, власне, і є головна сила QA. Погодьтеся, набагато дешевше і простіше виправити помилку на кресленні, ніж потім розбирати цілу стіну, коли дефект вже виявлено. Тому QA – це така собі інвестиція в майбутній спокій і стабільність.
Але, знаєте, навіть найкращий архітектор теж людина. Він не може передбачити абсолютно все. І саме тому на наш умовний будівельний майданчик виходить інспектор, тобто контроль якості. Його завдання – знайти будь-які, навіть найдрібніші відхилення від ідеального плану.
І який же головний інструмент у нашого інспектора? Правильно, тестування. По суті, це процес, коли ми свідомо намагаємось зламати програму, знайти її слабкі місця і зробити це до того, як це зроблять реальні користувачі.
І тестування, як і будівництво, іде шар за шаром. Спочатку перевіряємо кожну окрему цеглинку. Це називається модульне тестування. Потім дивимося, як ці цеглинки тримаються разом у стіні. Це вже інтеграційне тестування. І нарешті, коли все готово, ми оглядаємо весь будинок в цілому. Це системне тестування. Якість справді будується знизу вгору, крок за кроком.
Отже, наш умовний будинок збудовано. Він виглядає міцним, пройшов усі технічні перевірки інспектора. Але чи сподобається він тим, хто в ньому житиме? Перш ніж вручити ключі, є ще один фінальний і дуже важливий етап.
І цей етап – приймальне тестування. Це як фінальний огляд будинку майбутніми власниками. Вони приходять і перевіряють все з точки зору свого комфорту. Чи зручно розташовані вимикачі, чи легко відчиняються двері на балкон. Саме вони кажуть фінальне «так, нам все подобається», і тільки після цього програма виходить у світ.
Але тут виникає цікаве питання. Окей, будинок стоїть, двері відчиняються, тобто застосунок працює, але чи він працює добре? Чи витримає він сильний вітер, чи надійні в ньому замки? Це вже питання іншого порядку.
І саме для відповіді на ці питання існує так зване нефункціональне тестування. Продуктивність. Що буде, якщо в наш будинок одночасно зайде 1000 гостей? Чи не завалиться він? Безпека. Наскільки легко до нього можуть потрапити зловмисники? Зручність. Чи справді в ньому приємно жити? І, звісно, сумісність. Чи буде він однаково комфортним за будь-якої погоди, тобто на будь-якому пристрої.
І що? Ключі вручили, люди заселилися, і на цьому все? Аж ніяк. Якісний будинок, як і якісний софт, потребує постійного догляду. Треба розуміти, що якість – це не якась фінальна точка, це безперервний процес.
Справді хороший софт – це, по суті, живий організм. Команди розробників постійно прислухаються до відгуків, випускають оновлення, щось виправляють, щось додають. Та програма, якою ми користуємось сьогодні, може кардинально відрізнятися від версії, що була рік тому. І це нормально, це еволюція.
А щоб розуміти, чи рухаємось ми в правильному напрямку, існують спеціальні показники або метрики. От одна з найважливіших – покриття тестами. Погляньте на діаграму. Вона показує, що 95% нашого коду, наших цеглинок, було перевірено. Чим ближче ця цифра до 100, тим менша ймовірність натрапити на якусь неприємну несподіванку.
Ще одна важлива метрика – щільність дефектів. Це, грубо кажучи, скільки помилок ми знаходимо на кожну тисячу рядків коду. І якщо з кожною новою версією цей показник падає, значить, наша будівля стає все міцнішою та надійнішою.
І хто ж стоїть за всією цією колосальною роботою? Це, звісно, командна гра. QA-інженер – наш головний інспектор. Розробник – він не тільки будує, а й сам перевіряє свою роботу. Менеджер проекту – це такий собі виконроб, що координує всіх. А девоп-спеціаліст – це той, хто надає всім сучасні інструменти, щоб процес йшов швидко і гладко.
Отже, бачите, за всіма цими термінами QA, QC, метрики, тестування насправді стоїть одна дуже проста і людяна мета – створити продукт, який просто працює, який не дратує, а допомагає, який робить наше цифрове життя хоч трохи комфортнішим. Тому наступного разу, коли будете із задоволенням користуватися улюбленим застосунком, просто на секунду замисліться, яка ж там величезна команда невидимих архітекторів та інспекторів працювала, щоб все було так гладко, зручно і бездоганно.